Футбольний клуб «Верес» у міжсезоння вже підписав контракти із 5 новими українськими гравцями та готує оформлення угод із 2 іноземцями.
Є новачки, от бачите, є бразильські навіть новачки, тому точно стали сильніші. То підсилили кожну лінію від воротарської, захисну, півзахисну, нападників. Ще готується поповнення.
Серед новачків клубу вихованець ДЮСШ Полтавської Ворскли 29-річний Максим Марусич. До Вереса він грав у складі Інгульця.
Ну, поки рано казати щось за основу, зараз всі доказують, всі стараються, новий тренерський штаб, тому у кожного є шанси потрапити до основи.
До нового сезону Верес готує Сергій Лавриненко, який у міжсезоння змінив на посаді головного тренера команди Юрія Вірта. Ми запитали у півзахисника Андрія Близніченка, у чому він бачить різницю в підходах двох тренерів.
Дуже інтенсивні тренування і затяжні такі. Ну, це збори, це нормально. Ну, можливо, Лавриненко більше хоче поставити гру в пас і більше утримання м'яча. Ну і друга схема гри.
Наставник червоно-чорних каже, що тактику на футбольному полі будуватиме залежно від можливостей гравців, наявних у команді.
Ну, залежно від того, як ми ще укомплектуємось, ну, потрібно дивитися на потенціал тих гравців, які є. Я можу сказати, там, да, що ми хочемо там максимально грати активний футбол, але для цього потрібні футболісти. То все на полі вирішують футболісти. Є ідея тренерського штабу, який ми хочемо бачити футбол, але під це треба зробити певну селекцію, і тоді можна, ну, з певністю сказати, що ми можемо і хочемо бачити там один чи інший футбол.
Завдання у нас – це вигравати в кожній грі, це наше основне завдання. Але якщо ми будемо в десятці, то це буде хороший для нас результат. Ми прекрасно розуміємо можливості наші і можливості інших клубів, там, у яких бюджети набагато більші і так далі. Тобто у нас достатньо скромний бюджет, і в цих умовах 10-те місце це буде хорошим результатом. Але головне – радувати вболівальників хорошою грою.
14 липня Верес зіграє на «Авангарді» контрольний матч проти Тернопільської «Ниви», а новий сезон у чемпіонаті УПЛ рівняни відкриють домашнім поєдинком проти дебютанта елітного дивізіону Житомирського «Полісся». Базова дата матчу – 29 липня. Руслан Савуляк, Олег Степанюк, Суспільне, Новини Рівне.